Залишилось багато, але я не знаю, чи ми про все встигнемо поговорити, але у нас такий виходить цього, цієї п'ятниці такий німецькоцентричний випуск. От у нас Deutsche Welle потрапила мені до рук така цікава публікація. Вони зробили велике інтерв'ю з головою комітету з питань закордонних справ Європарламенту Ельмаром Броком, який відповідно розповідає на те, яким чином дипломатія може допомогти вирішити конфлікт на Україні, конфлікт між Росією і Україною стосовно Донбасу. І він відзначає, що така перспектива мирного вирішення, на жаль, поки що така вона туманна досить. І, як він каже, що доки Російська Федерація не визнає свого впливу на сепаратистів, на ті терористичні угруповання, які знаходяться на території деяких районів Донецької і Луганської областей, перспективи тут не видно, на жаль. Хоча він вважає, що треба далі проводити переговори, треба намагатись дотиснути ситуацію, треба домовитися, якось витягнути Російську Федерацію на переговори, примусити їх визнати вплив на ці сепаратистські угруповання, які діють на території українських областей, і вирішити питання. Проте він відзначає, що надзвичайно вагомим чинником у всіх цих переговорах є все-таки особиста позиція Володимира Путіна. І тут можна відзначити, що доки Володимир Путін буде знаходитися при владі в Російській Федерації, то навряд чи Російська Федерація радикально змінить стратегію і визнає, цих, що вона має вплив на цих сепаратистів. З іншого боку, така стійка позиція керівництва Російської Федерації залежить від того, що вони все-таки мають ще доволі потужні золотовалютні резерви, які дозволяють і підтримувати друзів Путіна, і протистояти, так би мовити, всій світовій спільноті в тому, що проводити політику на перегляд кордонів, чого жодна держава світу не підтримує. Проте слід відзначити, що Російська Федерація тратить свої золотовалютні резерви такими темпами, що це дозволяє сподіватися, що протягом наступних півроку будуть якісь зміни все-таки в їх позиції стосовно сепаратистів, стосовно України. Ну, для нас це питання, можливо, скажімо, не дуже таке радісне, тому що нам ще цих півроку треба якось прожити, але тим не менше воно якась перспектива вже буде, віддалена більше. Ельмар Брок, в свою чергу, відзначає, що важливим питанням все-таки для України залишаються економічні реформи, які повинен проводити наш уряд, який повинен забезпечити верховенство права, зручний діловий клімат для бізнесменів, можливості для інвестицій, тому що в іншому випадку взагалі не зрозуміло, за що ми воюємо, тому що якщо ми воюємо за європейські цінності, то ми ж повинні жити за ними і в Україні. Проте він відзначає, що розуміє всю складність ситуації, в якій діє український уряд, що все-таки доводиться вести війну і можливості для реформ не такі широкі, як хотілося б, а проте їх треба все-таки проводити. І, скажімо, у Ельмара Брока є надія, що все-таки український уряд проведе ці реформи. Ну, принаймні, він відзначає, що пройшли вибори, прийшли нові люди до влади, і в нього є сподівання на те, що реформи будуть проведені.
Петре, а чи покладає надії євродепутат такі самі, як і українське керівництво, на вирішення конфлікту на Сході, якщо будуть там проведені місцеві вибори за українським законодавством?
Ну, до виборів треба ще дійти, поки що про вибори там йдуть зараз реальні бойові дії. Якщо до виборів тут далеко ще дуже.
Ну, чи вирішать вони потім цю ситуацію, чи він не згадує про це?
Тут
От ти кажеш, там поки, поки...
Про, про те, чи вони, про таку, він говорить про більш таку короткотривалу перспективу, все-таки, щоб вийти на переговори і на мирне врегулювання.
Угу.
Як він відзначає, що все-таки більшість нормальних людей хоче миру і хоче е, жити, розвиватися, там, купувати, продавати, вчитися там, і вести нормальне таке повсякденне життя. Ідея така, що треба воювати, це дуже така невеликий, маргінальний, можна сказати, прошарок людей її підтримує. Проте, на жаль, такі люди мають вплив в Російській Федерації в першу чергу, ну і в Україні з'явилось таких людей також немало, ну але вже, так би мовити, внаслідок дій Російської Федерації, які налаштовані на війну. Проте більшість людей налаштовані на мир, і якось все-таки треба буде домовлятися. Проте зараз таке питання не стоїть, тому що сепаратисти, яких підтримує Російська Федерація, ведуть активні бойові дії. І отут ми впираємося в позицію Російської Федерації і її керівництва, на яку такого, можливого, сильного впливу поки що якось не можуть ніяк знайти європейські політики, не кажучи вже й про українських.